Зараз покажу вам об'єкт під інвестицію, альтернатива однокімнатній хрущівці під оренду. Коштує так само, але прибуток будете отримувати набагато краще. Знаходиться наш об'єкт в набережному кварталі. Ходімо дивитись.
Попасти в наше приміщення можна як через під'їзд, є окремий вхід, так і знаружі. Це гараж, друзі, але не простий, а вже з ремонтом, має загальну площу 41 квадратний метр, і використовувати таке приміщення як гараж трошки нераціонально, тому що тут вже зроблений ремонт, є електрика, в цій кімнаті 7 квадратів є вікно, може бути окремим кабінетом. Під сходами можна поставити санвузол, за стінкою є і вода, і каналізація. В цій великій кімнаті 22 квадрати постелити плитку, зробити наружний фасад і все, у вас приміщення готове під оренду. У вас одразу знайдуться орендарі, тому що локація всім відома, і здавати ви це приміщення будете не за 7-8 тисяч гривень, як хрущівку. Вартість об'єкта 37 тисяч доларів без комісії. Тож